Тому що людина стає старішою.
Бо людина старіє. Бо його крашать фарбою, тому що воно вже старе. Це все від хвилювання.
Бо мого дідуся волосся теж сиве.
Надо так.
Волосся сириє від сталості.
Феї розмальовують метеликів.
Метеликів ніхто не розмальовує. Я думаю, що Бог їм таке дає, такі малюнки. У мене є метелик. Оранжевенький, розмалювали я його. Метелики розмальовують діти. Я не знаю, хто їх розмальовує.
Я думаю, що метеликів розмалювала веселка.
Щоб відчувати, що небезпека поряд.
Я думаю, щоб лоскотати людину. Вони виростають такі. Їм потрібні вуси, щоб бути гарним. Але мого тата немає вус.
Тваринка відчуває безпеку вусиками.
Щоб всі боялись.
Щоб маленьких кенгуренят туди засовувати.
Щоб носити своє дитинча. Кенгуру ховає помаду. Щоб носити малешенят. Можна в сумочці лишити кошельок.
Кенгуру потрібна сумка, щоб йому легше було переносити кругом гівня.
Мене звати Данило. Я з міста Рівного. Я пішов в Ладоньки з 3 років. Мені дуже подобається з дітками виступати на сцені і разом проводити час на уроках. Я приймав участь у великих концертах, був артистом казок. Остання казка була це казка про ягнятко Золотавик. І я був Золотавиком.
Ваші оплески!
Саме головніше, що дала мені студія Ладоньки, це артистичність і бути артистом на великій сцені. Найважливіший виступ був у мене на полігоні перед солдатами. Ми солдатам розповідали віршики. Я вам розкажу один.
Ми маленькі українці, славні козачата, хоч малі в нас ще руки та душа завзята, бо козацького ми роду славних предків діти. Ми на ладоньках вчимося рідний край любити. Я виросту і в армію піду, і буду захищати Україну. Вітчизну рідну я не підведу, і ворогів я не пущу на батьківщину. В ладоньках нас вчать патріотизму, вчать любити Україну та захищати її.
Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть та півник голосисте горлечко. Мишенята тільки й знали, що гралися, співали й танцювали, а півник тільки починало розвиднятися, схоплювався. Спочатку всіх своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу підмітав півник на подвір'ї та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть, ідіть но сюди», – загукав півник. «Погляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята та й кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто це зробить?» – спитав півник. «Тільки не я», – запищав Круть, «тільки не я», – запищав Верть. «Добре, я сам обмолочу». Обмолотив півник колосок, взяв мішок з зерном та й поніс до млина. Повертається півник додому, кличе мишенят. «Круть, верть, ідіть но сюди, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть. От так півник, от молодець. Тепер треба тісто замісити і пирогів напекти. «А хто буде місити?» – спитав півник. А мишенята знову за своє. «Тільки не я», – запищав Круть, «тільки не я», – запищав Верть. Ну що ж, доведеться мені. Обмолотив півник. Замісив він тісто, наносив дров, розтопив піч та й пирогів напік. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, та й кликати їх не треба. Та й швидше сіли за стіл. «Ох, який я голодний», – пищить Круть. «Ох, як мені їсти хочеться», – пищить Верть. «Зачекайте хвилину». Та й швидше сіли за стіл. «Зачекайте хвилинку, – каже півник. – Ви спочатку скажіть, хто колосок знайшов?» «Ти!» – голосно закричали мишенята. «А хто колосок обмолотив та зерно поніс до млина? Теж ти», – вже тихіше відповіли мишенята.
А хто колосок? А хто тісто місив, хто дрова носив, піч топив, пироги пік. Усе ти, все ти, тихенько пропищали мишенята. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам. Стали вони вилазити за столу, а півник їх і не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме? От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.